Як знайомих я зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. Я прийду в дитячий сад, привітаю всіх малят. Діти, подивіться у вікно на подвір'я садочка. Що ви там бачите? Які є місця, де можна грати? Пісочниця, гойдалки, драбинки, гірка. А чи багато тут місця для ігор? Так, це і є ігровий майданчик. Спеціальне безпечне місце, де ми можемо грати, бігати та стрибати. Пригадайте, а яке ваше улюблене місце на майданчику? Ігровий майданчик може бути не тільки в дитячому садочку. Він може бути у дворі біля вашого будинку або у парку. І, звичайно, веселіше гратися із друзями, а можна й самому. Але пам'ятайте, під час спільних ігор важливо нікого не ображати. Подивіться на ці предмети, назвіть їх. М'яч, кеглі, свисток, скакалка, крейда, повітряна кулька. Якими предметами краще гратися самому, а якими з друзями? Перевіряй. А тепер уяви, що ти ігровий майстер. І тобі потрібно розповісти, навчити інших грати в гру. Треба назвати предмет, його призначення та як користуватися у спільній грі. Наприклад, це кеглі, їх треба виставити та збити м'ячем. В цю гру краще грати з другом по черзі. Тепер спробуй ти. А ось і наші друзі Добрик і Веселинка. Назвіть улюблену гру Добрика. Це футбол. А Веселинка яку любить гру? Класики. Дітки, а як ми можемо запросити Добрика і Веселинку пограти? Можна просто назвати ім'я друга та гру. Наприклад, Добрику, ходімо грати у футбол. А можна використати зазивалки. Гей, малята, не сідайте, з нами ви у гру пограйте. Або таку, хто у двір скоріш біжіть, друзів грати запросить. І таку, хто шукає супергру, ім'я гучно я скажу. Як радісно, коли друзі запрошують вас пограти. Розгляньте малюнок. Який настрій у Веселинки? Веселий. А у Добрика який настрій? Сумний. Як ви гадаєте, чому так сталося?
Намалюйте своє обличчя, коли граєте разом із друзями. Дуже цікаво було подивитися, як вийшло. Успіхів вам і гарного настрою під час гри! Отже, сьогодні ми розширили свої уявлення про ігровий майданчик, вчилися виступати в ролі ігрових майстрів, розповідаючи про ігрові предмети. Крім того, ми пригадали, як правильно і дружньо запрошувати друзів до гри. А щоб закріпити отримані навички, пропоную батькам під час прогулянки звернути увагу на різні ігрові предмети та місця і запитати, які ігри можна придумати з м'ячем або іншим предметом, а також вивчіть з дитинкою одну зазивалку і спробуйте використати її хоча б для членів своєї родини. До зустрічі!